Ви, що є рейтинг похмільних страв? І саме сьогодні ми приготуємо номер один серед них. Найголовніше і найдовше – це зробити бульйон, так звану базу для фо. Але його можна зберігати досить довго в холодильнику або навіть заморозити. На превеликий жаль, майже у всіх закладах України та й у світі до нього додають глютамат натрію, це підсилювач смаку. Проте мені дуже хотілося спробувати автентичний смак без домішок. І повірте, це того варто. В цей суп йде два види яловичини. Один шматок вариться пару годин в бульйоні, а інше м'ясо, взагалі сире, готується вже у вас в тарілці. Також бульйон раджу охолодити та забрати залишки жиру. І ще раз наситити стеблом свіжих трав та довести до смаку. Фо чудовий тим, що це суп-конструктор, де кожен може створити свій унікальний смак. З додатків це часник з чилі, маринований в оцеті, свіже чилі, лайм, цибуля, свіжі трави, соус хойсінь та навіть соєвий соус та шрірача. А, мало не забув, також кунжутна олія з чилі. В охолоджену лапшу краще додати трішки рослинної олії. Також перед формуванням фо потрібно облити тарілку окропом, щоб наш суп не охолонув раніше. Дякую, що додивились, підписуйтесь та смачного! Це в'єтнамський скарб.